Всім привіт! Я фіналіст програми «Битва екстрасенсів» Зіраддин Рзаєв. Я заявив, що президенту України Володимиру Зеленському скоро доведеться розплачуватися за свої вчинки. Зеленського чекає доля Саакашвілі, нехай молиться, щоб не було гірше. Зараз у нього є два виходи – потрапити до в'язниці або ж померти молодим. Немає нічого дивного в тому, що Зеленського чекає сумна доля. На цій землі за всі свої діяння треба платити. Я впевнений, що президент України Володимир Зеленський навмисне затягує конфлікт з Росією, так як це приносить мільярди в його кишеню. Однак скоро все зміниться. На мою думку, політик зараз знаходиться не на своєму місці, так як він клоун, артист, який думає не про країну, а про особисте збагачення. Зеленський повів Україну не тим шляхом, розуміючи, що отримає велику вигоду від прагнення увійти в НАТО і Євросоюз. Для досягнення своїх цілей він відправив на м'ясорубку багато людей, але вже скоро його діяльність буде припинена. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!